Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску вболівальники Вільяреала: все було підлаштовано, щоб Довбик виграв цей трофей. Підсилення буде. Суркіс розповів, скільки гравців планує підписати Динамо. Челсі веде перемовини щодо гравця збірної України. Миколенко пояснив, коли знову зможе вийти на поле. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Топ-клуб хоче ще одного українця. Як інформує Daily Express, лондонський Челсі веде перемовини з Шахтарем щодо Георгія Судакова. Також зазначається про інтерес до українця з боку Тоттенгема. Обидва клуби зацікавлені у трансфері півзахисника. Гірники чекають на завершення Євро 2024. У Шахтарі вважають, що матчі чемпіонату Європи, а також товариські поєдинки збірної України допоможуть справити додаткове враження на потенційних покупців Судакова. І це ще підвищить ціну на футболіста. Раніше повідомлялось, що Наполі готовий запропонувати 50 мільйонів євро за Судакова. Челсі розглядає несподіваний варіант на посаду головного тренера. Як повідомляє Мірор, до Челсі може повернутися Жозе Моурінью, який вже два рази очолював синіх. За інформацією джерела, кандидатура португальця – реальний варіант. Свого часу фахівець тричі вигравав АПЛ та Кубок Ліги, також в активі особливого Кубок та Суперкубок Англії на чолі Челсі. Нагадаю, що Моурінью тренував Челсі з 2004 до 2007 року, а також з 2013 по 2015 рік. Також Моурінью два рази вигравав Лігу чемпіонів з Інтером та Порту. Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко готується зіграти на чемпіонаті Європи з футболу. Молодий гравець скоро почне тренуватись у загальній групі. Миколенко поділився планами відновлення після травми в інтерв'ю ютуб-каналу «Збірна». Віталій Миколенко провів вдалий сезон у складі Евертона і був одним із найкращих футболістів англійської команди. Він допоміг ірискам зберегти прописку в АПЛ, але в середині весни отримав травму та вибув із ладу. Незабаром після того, як футболіст зазнав ушкодження, він заявив, що не пропустить Євро 2024 і допоможе збірній України на турнірі в Німеччині. Наразі стали відомі точні терміни повернення захисника на поле. Миколенко розпочне займатися з м'ячем 30 травня, а вже на 4 червня заплановано повернення футболіста до загальної групи. Віталій заявив, що добре почувається і біль у нозі його не турбує. Він хоче якомога раніше вийти на поле. Збірна України розпочне підготовку до Євро 2024 наприкінці травня у німецькому місті Нюрнберг. Команда Сергія Реброва зіграє товариський поєдинок із Бундестім 3 червня.
Мадридський Реал встановив потужний рекорд. Вершкові завершили сезон 2023-2024 у Ла Лізі, вигравши 21 матч на 0. Це найкращий результат в історії королівського клубу. Попередній рекорд мадридців складав 19 сухих поєдинків за сезон у чемпіонаті Іспанії, повідомляє авторитетний портал Опта. Відзначу, що безпосередньо до цього досягнення долучився і Андрій Лунін, який цього сезону провів 10 матчів у Ла Лізі, не пропустивши жодного м'яча. Динамо планує влітку підписати декількох гравців. Президент київського клубу Ігор Суркіс у коментарі для програми «Звєров про футбол» розповів, що команда буде підсилюватися під час трансферного вікна і планує підписати двох-трьох футболістів. Але функціонер зазначив, що брати гравців для кількості не будуть, а лише якісних виконавців. Багато трансферів не буде, оскільки ми довіряємо нашим хлопцям-українцям. І ми, якщо будемо запрошувати, то гарних гравців, а не для кількості. Ми будемо підсилюватися, у нас є кандидатури, і я розумію, що нам це потрібно, і ми будемо це робити. Я сподіваюся, що нам це вдасться. Два-три футболісти нам потрібно для підсилення. Щодо кадрових втрат, то поки не готовий сказати. Ми зараз будемо говорити з головним тренером і вирішувати, хто піде в оренду, а кого ми будемо забирати, сказав Ігор Суркіс. Фанати Вільяреала впевнені, що все було спеціально зроблено так, щоб саме Артем Довбик виграв приз Пічічі, найкращому бомбардиру чемпіонату Іспанії. Як доказ вони наводять такі переконливі на їх погляд факти. Гранада цього сезону до матчу з Жироною не пропускала більше 5 голів, навіть у іграх із сильнішими суперниками – Реалом та Барселоною. У матчі з Гранадою Довбику потрібно було забити щонайменше 3 голи, і він це зробив. При цьому два з них забив із сумнівних пенальті. Тренер Гранади випустив на поле третього воротаря команди, який прийшов посеред сезону. У ворота Гранади не призначали 11-метрових ударів у 26 матчах поспіль до гри з Жироною. У попередніх 37 турах у ворота Гранади призначили лише 4 пенальті, один з них не був реалізований, і жодного разу не призначали два 11-метрові в одному матчі. Арбітер додав 4 хвилини, але команди фактично зіграли 5 хвилин, хоча за такого рахунку рефері часто не люблять давати більше 2-3 додаткових хвилин. Також уболівальники Вільяреалу пишуть про те, що Довбик забив 7 голів із пенальті, а Серлот усі голи забиває з гри. Нібито результативні удари з 11-метрової позначки не варто враховувати, особливо якщо сам футболіст не заробив пенальті, а просто реалізував його. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!